Я вас вітаю, дорогі англійці. Ось у нас урок із зворотними займенниками. Myself, yourself, themselves. Дивіться, he's looking at himself, він дивиться сам на себе. Ну, відображення в дзеркалі. Help yourself, пригощайтеся. Це у нас буде курс із фразовими дієсловами. Я вам буду показувати. Але поки що він каже, допоможи сама собі, виходить. Help yourself. They are enjoying themselves. Вони розважаються, розважають себе. Тобто хто? Я, він, вона, ти, ви, ми, вони. Люблю кого? Мене, його, її, тебе або вас, нас, їх. І бачу відображення кого? Себе, себе, себе. Оце все повністю буде себе перекладатися. Але якщо я, я своє бачу відображення, це myself. Якщо він своє відображення бачить, це himself, вона herself, ти yourself, а ви yourselves, бо множина. Бачите, ось множина пішла. Раз, два, три, і це все буде в множині. Us, ourselves і themselves, вони себе бачать. Наприклад, I looked at myself in the mirror. Я дивився на себе в дзеркало. He cut himself with a knife. Він порізав себе ножем. She fell off her bike, but she didn't hurt herself. Вона впала із її велосипеда, але вона не забилася. Please help yourself. Будь ласка, пригощайся одній людині, а якщо двом або більше, help yourselves. У нас були хороші канікули, we enjoyed ourselves. Ми развлеклись, так? Ми розважились. They had a nice time, вони мали хороший час, they enjoyed themselves, вони провели чудовий час, вони добре розважилися. Порівняйте. Мене люблю, мене, його, їх тощо. Вона дивиться на нього. You never talk to me. Ти ніколи не спілкуєшся зі мною. I didn't pay for them. Я не платив за них. I'm sorry, did I hurt you? Вибач, чи я тебе образив? А якщо myself, то дія спрямована на себе. He's looking at himself. Він дивиться на себе. Sometimes I talk to myself. Іноді я говорю сам з собою. They paid for themselves. Вони заплатили самі за себе. І be careful, don't hurt yourself. Будь обережним, не поранься. Якщо by myself, by yourself і тощо, це означає сам. I went on holiday by myself. Я поїхав у відпустку сам. Was she with her friends? Чи була вона з друзями? No, she was by herself. Ні, вона була одна. Якщо each other, один одного, Kate and Helen are good friends. Катя і Олена є хорошими друзями. They know each other well. Вони знають одну одну добре. Paul and I live near each other. Пол і я живемо поруч. Порівняйте each other і оце selves. James and Sue looked at each other. Джеймс і Сью дивляться один на одного. І James and Sue looked at themselves. І Джейм і Сью дивилися на себе. Він на себе, вона на себе. Зрозуміло? На курсі нашому А два ми робимо ось такі от вправки. Приєднуйтеся і, звісно, ви теж з нами потренуєтеся. А якщо вам подобається більше навчатися за нашими уроками на YouTube, будь ласка, ви можете ось так от брати, зупиняти і виконувати вправи. Зупиняти і виконувати вправи. Ось так.
Робіть, виконуйте вправи. Ось, будь ласка, виконуйте вправи. Є успіх. І ця книжечка у нас, звісно, теж є на, в нашій групі Мазуренко, нижнє підкреслення Енг. Там ви можете поставити мені або групі запитання. Будемо з вами розглядати завтра урок шістдесят чотири, апостроф С, буду розповідати, скільки відмінків в англійській. Приходьте обов'язково, буде цікаво. Побачимося з вами завтра. Приходьте на наші інтеграційні курси, тому що ось ці граматичні уроки – це тільки верхівка айсбергу, верхівка того, що ми робимо на наших курсах у запису. Ідуть новий, новий рік, ідуть свята. Ви можете собі цей курс завантажити і спокійно його проходити. За два місяці ви його пройдете увесь. І читацькі клуби, і курс англійської в піснях, і повністю весь розмовний рівень. І я буду поруч як підтримка. Це класна річ. Таких курсів немає більше ніде. Коли вчитель бере повністю книжку і проходить з вами від корки до корки, плюс дає додатковий матеріал, плюс запитує, де у вас питання. Такого ви не знайдете ніде. Приходьте на наші курси і радьте їх своїм друзям, бо класна річ. До зустрічі, мої хороші, до завтра.